Доброго дня всім тим, хто на даний момент дивиться мій відеоурок. З метою вдосконалення нашої співпраці на сайті ми встановили програму, яка дозволить автоматично перевіряти ваші відповіді до тестів. На даному відеоуроці я покажу, як потрібно оформити відповіді на тести. Для початку нам потрібно створити текстовий документ. Нажимаємо правою клавішою миші на робочому столі, беремо «Создать текстовий документ». Називаємо е, пріз... своїм прізвищем і ім'ям і клас. Моє прізвище ім'я Климець Тарас одинадцятий Б. Нажимаємо Enter, щоб воно зберегло. Заходимо в сам текстовий документ. Перший рядочок, сюди пишемо свою адресу, свою поштову адресу, свій емейл. Наприклад, в мене киси луцьк мейл крапка ру. Наступний рядок пишемо свою, свої відповіді до тестів. Нумерації не ставимо. Наприклад, якщо в мене перше А, я ставлю А, але не ставлю номер. Нажимаю Enter. Тут друге в мене, наприклад, Б, третє в мене В, четверте А, п'яте Б, шосте В, сьоме А, восьме Г, дев'яте Б, десяте В, одинадцяте Б, дванадцяте Г. Цифри не ставимо. Потім беремо файл, сохранить. Закриваємо. Заходимо на свою поштову скриньку. Беремо написати письмо. Відповіді до тестів присилайте на адресу шкільна історія мейл крапка ру. Беремо шкільна історія мейл крапка ру. Нажимаємо копіювати. Кому? Вставляємо. Тема. Пишемо відповіді до тестів. Тут пишемо номер параграф. Наприклад, до дев'ятнадцятого параграфа. Файли можна прикріплювати. Нажимаємо Обрати. Вибираємо свій текстовий документ. Климець Тарас одинадцятий Б. Нажимаємо Открыть. Нажимаємо Прикріпіть. В повідомленні ми нічого не пишемо. Нажимаємо Отправить.
Ваше письмо відправлено. Програма автоматично перевірить ваші тести і пришле відповідь на вказаний вами емейл, що був вказаний зверху. Там буде писати відповіді до тестів і знизу пише кількість балів. два бали, чи вісім балів, чи дванадцять балів, чи одинадцять балів. На даному мій відеоурок закінчений. Всім дякую за увагу.